Вітаю, дітки! Послухайте, будь ласка, казку Марії Солтис Смирнової про поїзд, який всюди поспішав. Одного разу на головному вокзалі з'явився новий потяг. Паротяг до нього був яскравого червоного кольору, а пасажирські вагони виблискували весняною зеленню. Нового потяга відразу ж поставили на найдовший маршрут, чим червоний потяг дуже пишався. Але він так боявся запізнитись, що вирушив від вокзалу на кілька хвилин раніше, а на пероні так і залишилися стояти пасажири. На наступній зупинці було те ж саме. Не встигли всі пройти у вагони, як червоний потяг загудів і помчав вперед. Тому на кінцеву зупинку він прийшов раніше. Паротяг думав, що йому радітимуть, але черговий вокзалу думав інакше. Пасажири на кожній станції скаржаться. У всіх були квитки, але сіли на поїзд не всі. Так не годиться. У кожного потягу є розклад руху, і його треба дотримуватись. Краще вже запізнитись, ніж поспішити. Паротяг так засоромився, що став іще червонішим. Але по дорозі додому він більше не поспішав, тому всі пасажири були задоволені. Друзі, пропоную нам зробити свого потяга, який уже ніде-ніде не запізниться і візьме всіх-всіх пасажирів. Давайте, давайте! Ось такого потяга я пропоную зробити, але перед тим, як почати працювати, нам потрібно підготувати наші пальчики.
Я біжу доріжками, цок, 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 топочу я ніжками, цок, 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 цок. Хоч я ще маленька, та бігаю швиденько. А тепер побігли своїми пальчиками, ніжками, побігли, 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 побігли. Молодці!
Отже, для роботи нам потрібно підставочка, щоб не забруднити столик, аркуш, на якому ми будемо приклеювати наші вагончики. Тут уже намальована залізнична колія. Пензлик для клею, клей, серветки, наш потяг з вагончиками та колеса до потягу. Ну що ж, дітки, починаємо працювати. Для початку ми беремо перший вагончик, жовтий. Ми його ось так виставляємо, щоб знати, де його приклеїти. Ми приставляємо до жовтого вагончика жовті колеса.
Так, але так як він у нас найперший, то ми ставимо ще ось двигун, так, до нього і прикрашуємо. Коли виставили, можемо приклеювати. Беремо пензлик для клею, набираємо трішечки клею, приклеюємо колеса. Згадуємо, що ми наносимо трішечки клею на ту сторону, де немає кольору, біленьку. І друге. Коли у нас трошки ось так відстоборщується, ми його притискаємо серветками і за ними ж забираємо залишки клею.
Я мандрую по землі, чух-чух-чух-чух-чух, і підспівує мені річка поле луг. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай, чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух, нас усіх навчи. Дощик стукає у скло, тук-тук-тук-тук-тук. Чує жабка, чує жук, цей веселий звук. Зупинись, постривай, разом з нами заспівай. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук, нас усіх навчи. Козенятко на ложку, туп-туп-туп-туп-туп. І трава.
Ось такий потяг у нас вийшов. А ви, дітки, робіть свої потяги і присилайте фото в нашу групу Viber. До побачення, до нових зустрічей!